Мої вітання. Вівторок минув не без подій, тож про найважливіші з них уже за мить у нашому випуску. Спочатку дипломатія. Воєнний стан в Україні поки не вводять. Потяг із технікою. З Ужгорода в зону АТО відправили підкріплення. Газова вигода. 2 вересня стартували реверсні поставки газу зі Словаччини в Україну через Закарпаття. За несплату компослуг – штраф, новий закон і думка закарпатців. Потрібен об'їзд. У Берегові вантажівки руйнують 300-літній міст. Молитва за Україну. Вірників Закарпаття приймав найбільший паломницький центр. Інженери людських душ. Майбутні вчителі Мукачева розпочали навчання. На території України, за попередніми оцінками, знаходиться близько 10-15 тисяч російських військових, враховуючи учасників терористичних організацій. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Назвати конкретну цифру важко, адже кожної доби на нашу територію прибувають російські війська. У Луганську вони навіть не приховують своїх шевронів, організовують коридори, через які проходять колони з технікою, живою силою і боєприпасами. Окрім того, він зазначив, що в Маріуполі вже є близько 5 тисяч добровольців, які готові зі зброєю захищати своє місто. За словами Лисенка, загалом в Україні десятки тисяч добровольців, готових їхати в АТО без додаткової підготовки. У планах Генштабу створення партизанського руху. Він додав, що вже визначені командири партизанських загонів, які знають людей, що будуть у них в загонах. Крім того, Лисенко зазначив, що створити партизанський рух на сході України вкрай складно через відсутність лісів, де можуть ховатися партизани. Можливість введення воєнного стану в Україні обговорюють уже не один день. Та незважаючи на нинішню ситуацію на Донбасі, пряму військову агресію Росії, воєнний стан поки не вводять. Повномасштабна військова операція з витіснення російських військ чи обмеження певних прав і свобод. Яка з цього приводу думка політологів і закарпатців, дізнавався Андрій Білканич.
Військова агресія Росії на Донбасі з кожним днем перетворює антитерористичну операцію на повномасштабну війну між двома країнами. Ситуація загострюється. В Україні почали всерйоз говорити про введення воєнного стану.
Президент України разом з лідерами парламентських фракцій військовий стан вирішили не вводити. Однак чи потрібен він буде завтра, ми вирішили дізнатись в закарпатських політологів.
Нагальна потреба у введенні військового стану відсутня. Але є нагальна проблема в створенні професійної, я підкреслюю слово, професійної армії. Це такої армії, в якій ідуть контрактники, добровольці, отримають за це гроші і хороші гроші для того, щоб вони могли забезпечити сім'ю.
Як зазначає політолог, воєнний стан – це не лише підпис під відповідними документами.
Ну і відповідно тоді реформувати армію і створювати під це
Такий крок означатиме скасування вже призначених парламентських виборів, а також можливість обмеження деяких прав і свобод громадян та введення комендантської години.
чітко заявити, куди вона рухається в напрямку реформування.
Тим більше це передбачає загальну мобілізацію, а ось забезпечити всім необхідних мобілізованих з українських чиновників ніхто не береться. Для політолога вирішення багатьох проблем полягає саме в парламентських виборах. Однак ці вибори повинні пройти зовсім на іншому рівні.
Військовий стан – це є псевдорішення, вирішення проблеми, а набагато глобальнішим і ефективнішим є вибори, але не вибори просто як там обрання депутатів, якось формування Верховної Ради, а як осмислення себе, стану країни.
Самі ж закарпатці воєнний стан не надто підтримують. У кожного живе надія, що АТО дасть позитивні результати і мирне життя повернеться в Україну. Дехто вважає введення військового стану запізнілим явищем, так як ситуація з введенням військ Росії перетворилась у критичну.
Вже запізно трохи, треба було раніше. Ефект був би кращий набагато.
Бо дуже складна обстановка. Дай Бог, щоб був мир.
Наш народ терпеливий, так що ще трошки почекаємо, і Путін може, як кажуть, образумиться.
Взагалі можна все мирно попробувати вирішити. Я так думаю.
Головне, кажуть закарпатці, аби українські військові, в першу чергу ті, які знаходяться в зоні АТО, були забезпечені всім необхідним.
Народний депутат Віктор Балога заявив, в Україні немає іншого виходу, як створення армії за швейцарським зразком. Каже, ситуація складається так, що з дипломатичної зброї у нас залишилася Литва. І як би це парадоксально не звучало, Румунія. Тому покладатися на переговорний процес як мінімум наївно. Політик заявляє, у нас немає іншого виходу, як за швейцарським зразком зробити солдатом кожного здорового, придатного до служби громадянина. У Верховній Раді наразі зареєстрований законопроект Віктора Балоги про озброєння резервістів автоматичною зброєю. Давайте його ухвалимо, і у нас буде багатомільйонна армія. Коли у Києві буде мільйон автоматів і стільки ж людей, які знають, як ними користуватися, весь світ сміятиметься із заяв Путіна про 2 тижні на взяття міста, наголосив Віктор Балога. Війська оперативного командування «Північ», які виконують завдання АТО, продовжують звільняти підлеглих бійців із полону терористів. На чолі з генерал-лейтенантом Ігорем Колесником вони успішно провели операцію щодо визволення 9 українських військових. Серед них військовослужбовці різних категорій – від підполковника до солдата. Вже найближчим часом справжніх синів українського народу відправлять додому. Серед особового складу є представники військових частин Львівщини, Хмельниччини, Чернігівщини та Миколаївщини.
27 закарпатських бійців рушили в зону АТО за волонтерські кошти. На схід відправили майже 30 військових Закарпатського батальйону територіальної оборони, який, за словами голови обласної державної адміністрації Валерія Лунченка, мав виконувати завдання лише в області. Слід зазначити, що ці військові лише частина з тих, хто виявляв бажання їхати на схід. Решта зараз дислокуються не в Ужгороді, тому не мали змоги підписати звернення. Крім того, з них не виявилося жодного офіцера загону територіальної оборони. Як запевняють активісти, їдуть бійці на місце дислокації за гроші не військкомату і не адміністрації, а за кошти волонтерів. В Закарпатському обласному військкоматі добровольців закликають зголошуватися на службу. Наразі триває доукомплектування батальйону територіальної оборони. На службу запрошують добровольців віком від 18 до 60 років, придатних до військової служби за станом здоров'я.
На Закарпатті триває мобілізація. Алгоритм наступний: повістка, медогляд, збір в області, а далі розподілення у військову частину.
Військовозобов'язані, які призвані за мобілізацією, проходять етап бойового злагодження, який проходить біля 3-5 тижнів. Тільки після цього командування військових частин приймає рішення щодо застосування певних підрозділів для виконання певних бойових задач.
Кажуть, навіть добровільно непідготованих у зону АТО не направляють. Маючи і по 5, і по 10 років військового стажу, за умови перерви боєць потребує тренування. Закарпатці, які пройшли такий вишкіл у батальйоні територіальної оборони, нещодавно добровільно покинули область.
Убуло для проходження військової служби в військових частинах, які приймають участь в проведенні антитерористичної операції. Всі ці хлопці, 30 чоловік, проходили службу, як я сказав, в батальйоні територіальної оборони нашої області, написали рапорти з проханням перевести їх для подальшої військової служби в бойові військові частини.
Що ж, власне, до добровольців, то наразі в області їх не надто багато. Однак, хто приходить із різними спеціальностями, нерідко відразу ж освоюють нові або застосовують давні звички.
Строкову службу я проходив у 2001 році, практично 14 років тому назад. Сьогодні наступив такий момент, що була об'явлена перша хвиля мобілізації. Коли я проходив строкову службу, я служив у взводі зв'язку і отримав спеціальність, ще під час строкової служби.
До чоловіків області обласний військовий комісаріат принагідно звертається із проханням виявити бажання щодо добровільної мобілізації для захисту України.
Мають велику потребу в механіках, водіях танкових підрозділів, механіків водіїв бойових машин і піхоти, навідниках-операторах та спеціалістах-артилеристах, які проходили службу на самоходних установках та й в інших артпідрозділах. Тому Є велике прохання до мешканців Закарпаття з цього питання.
З Ужгорода в зону АТО вирушив потяг із військовою технікою і бійцями. У понеділок, 1 вересня, з обласного центру Закарпаття на схід України вирушив поїзд, який перевозив військову техніку і особовий склад. До того ж, за інформацією Закарпаття онлайн, поїзд майже 3 дні простояв біля Ужгорода. 2 вересня стартують реверсні поставки газу зі Словаччини в Україну через Закарпаття. Проходитимуть вони по реконструйованому трубопроводу Вояни-Ужгород. Про це повідомив представник оператора газотранспортної системи Словаччини Ваграм Чугурян. За його словами, заплановано поставити в Україну близько 10 мільярдів кубометрів газу на рік. Запланований обсяг поставок – 27 мільйонів на добу. Нагадаю, вартість газу за реверсними поставками зі Словаччини – $360 за одну тисячу кубометрів. Виборчу систему поки не мінятимуть. Президент із лідерами фракції Верховної Ради вирішили не змінювати виборче законодавство і не відкривати пропорційні списки. Українці обиратимуть нову раду за старою змішаною системою, тому що передвиборчі перегони вже розпочались, і деякі кандидати-мажоритарники вже зареєструвались у ЦВК. Як відомо, 25 серпня президент достроково припинив повноваження Ради сьомого скликання у зв'язку з тим, що коаліцію депутатських фракцій не було сформовано протягом місяця, і призначив позачергові парламентські вибори на 26 жовтня. Це була тільки перша частина нашого випуску, тож далі дивіться про таке. Потрібен об'їзд. У Берегові вантажівки руйнують 300-літній міст. Молитва за Україну. Вірників Закарпаття приймав найбільший паломницький центр. Інженери людських душ. Майбутні вчителі Мукачева розпочали навчання. Відтепер за несплату компослуг штраф. Міністерство регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства оприлюднило проект закону, що визначає порядок нарахування пені за несвоєчасну оплату споживачами житлово-комунальних послуг. Сьогодні населення України вже боргує більше 11 мільярдів гривень. Як закарпатці відреагували на такі нововведення, розкаже Артур Іванчо.
Пеню хочуть нарахувати окремо за кожен місяць. Нещодавно Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект, який передбачає штраф за несвоєчасну оплату громадянами житлово-комунальних послуг. Законопроект про житлово-комунальні послуги зареєстровано в парламенті за 29 серпня.
Кабмін пропонує, що у разі несвоєчасного або не в повному обсязі внесення плати за житлово-комунальні послуги споживач зобов'язаний сплачувати пеню у розмірі 0,1% від суми простроченого платежу, яка буде нараховуватися за кожен день прострочення.
Граничним терміном внесення плати за житлово-комунальні послуги є 20 число місяця, наступного за розрахунковим. При цьому пеня нараховується за кожен місяць окремо.
Зараз ми спробуємо дізнатись думку жителів Мукачева щодо цього законопроекту.
Отрицательно, конечно.
Чому?
Ну, потому что вот как-то вот с деньгами проблемка в последнее время. То есть все экономится, все идет на продукты как первой необходимости. Поэтому вот как-то я считаю, что это не совсем вовремя.
Нормально. І то мала сума штрафу.
Чому?
Тому що є люди, які не платять роками і користуються послугами.
Отрицательно.
Чому?
Потому что сейчас время такое, что нету денег у людей. Абсолютно.
Як повідомляють ЗМІ, посилаючись на Державну службу статистики, населення України заборгувало понад 11 мільярдів гривень за комунальні послуги. Нагадаємо, що в Україні дорожчають комунальні послуги. У травні підвищилась ціна на газ, в червні на електроенергію, а в липні на воду та центральне опалення.
Закарпаття без світла. Керівництво обленерго повідомляє, що найближчим часом їх працівники виконуватимуть роботи з обслуговування електричних мереж для підвищення надійності електропостачання і покращення якості обслуговування споживачів. Детальніше про нові зміни від комунального підприємства у випуску новин в середу та у програмі «Актуальне інтерв'ю». У Берегові знову порушили питання будівництва об'їзної. Проект дороги, яка б дозволила розвантажити центр міста, тут розробили ще 7 років тому. Однак через відсутність фінансування питання з місця так і не зрушило. Поки чиновники шукають кошти на об'їзний шлях, вантажівки руйнують історичний центр міста та 300-літній кам'яний міст. Відтак із цим питанням міські депутати вирішили звернутись до Кабінету міністрів.
На місці цієї польової дороги вже давно мала бути асфальтована об'їзна. Перед містом ліворуч великогабаритні автівки, які зараз транзитом проїжджають через Берегово, звертали б на цей автошлях.
Тут мала би починатися об'їзна дорога, котра би вела до КПП Лужанка Берег-Шурать і виходила за межами Берегова. З якою метою було заплановано зробити цю об'їзну дорогу?
Проект об'їзної, яка б дозволила розвантажити центр міста, розробили ще у 2007-му. Та через відсутність фінансування питання з місця так і не зрушило.
А наступний етап цієї дороги, він би продовжувався за межами Берегова через Дідівську територію і виходив би вже в районі закінчення міста Берегова, за межею міста Берегова.
Питання будівництва об'їзної нині актуальне як ніколи. Транспортний потік через Берегово незабаром ймовірно збільшиться, а це піде місту аж ніяк не на користь.
Нещодавно була підписана декларація про наміри між українською і угорською стороною про розширення можливостей пропускного пункту Лужанка. І наслідком цього було збільшення кількості вантажних машин, котрі б мали проїжджати через цей пропускний пункт і, відповідно, через місто Берегов.
Зараз найбільше страждає історичний центр міста. Постійні затори створюють аварійні ситуації, руйнуються дороги, в небезпеці і старовинний міст. Кам'яному мосту через канал Верки в самісінькому центрі Берегово понад 300 років. В часи, коли його будували, основним видом транспорту були кінні перевезення. Однак з часом все змінилось.
Вантажівки, автобуси, багатотонні каміони найбільше руйнують кам'яну переправу. Скільки ще міст зможе витримувати навантаження, невідомо.
Дуже аварійних ситуацій багато, тупорів, проїзду ніякого немає. Міст, який сьогодні, через який проходять КАМАЗи, вантажні машини, да, він не витримує. Ситуація дуже надзвичайна, якщо Кабінет міністрів не прийме, не зверне увагу на це звернення, то буде катастрофа. Просто він завалиться і буде ситуація дуже складна.
На сесії Берегівської міської ради депутати прийняли рішення з цим питанням звернутися до Кабінету міністрів. Аби зберегти міські дороги та кам'яний міст, почати будівництво об'їзної дороги потрібно якнайшвидше.
У Ракошині вирішили позбутися всіх старих назв вулиць. Кажуть, вони нагадують про події радянських часів і тодішніх лідерів. Сільська влада запевняє, хвилюватися не варто. Документи зі старими назвами вулиць не втратять юридичної сили. Ракошинці, в свою чергу, обома руками за.
Відтепер у Ракошині вже ніщо не нагадуватиме про тоталітарний комуністичний режим. Тут вирішили перейменувати вулиці, які були названі на честь ідейних натхненників Радянського Союзу. Зокрема, вулиця Горького відтепер називатиметься Шарівською, вулиця Енгельса стане Ніртелецькою, а вулиця Карла Маркса стане Садовою. І так ще 6 вулиць. Жителі села підтримують ініціативу сільської влади.
Та вже давно треба було б, мені видиться, поміняти вже кожну вулицю.
Добре, треба було вже давно поміняти, вже комуністів нема, так треба міняти.
Пропозиція була перейменувати 10 вулиць та площу. Після обговорення вирішили одну вулицю з цього списку прибрати.
Ми пройшли весь шлях, як воно законом передбачено. Були свого роду такі невеликі громадські слухання. Ми залучали до обговорення церковні громади, за що я їм вдячний. Це і греко-католицька, і православна, і реформатські громади села Ракошина. Ми залучали ветеранську організацію, теж я вдячний нашим ветеранам, які з порозумінням віднеслися і допомогли нам у цьому питанні.
Здавалось би, все добре. І зі старожилами обговорили, і релігійними громадами. Та чутки швидко ширяться селом, мовляв, тепер жителям перейменованих вулиць доведеться терміново бігати по всім інстанціям, міняти адресу та ще й за це платити немало.
Якщо не много, то не боїмося.
Але все це тільки чутки, причому безпідставні.
Для фізичних осіб, згідно з чинним законодавством, перейменування вулиці не є підставою для того, щоб переробляти правовстановлюючий документ на нерухоме майно. Усі документи, які знаходяться у власників, є чинними і юридичної сили не втрачають.
Що стосується самих наших громадян, то, як ви вже чули, вони не понесуть ніяких фактично витрат, і всі їхні документи, які є сьогодні у громадян на сьогоднішній день, юридичні документи, що підтверджують право власності на нерухомість, право власності на земельні ділянки, вони не втрачають юридичної сили.
І їхня перереєстрація відбудеться лише тоді, коли громадяни будуть відчуджувати, продавати, дарувати ці об'єкти.
Що стосується перереєстрації місця проживання, слід зазначити, що тривалість цієї процедури не обмежена в часі. Перереєстрацію мешканці перейменованих вулиць можуть проходити під час заміни паспорта, оновлення фотокарток, зміни прізвища тощо. Тобто, коли в людини виникає потреба звернутися до паспортиста.
Найбільша паломницька місцина України Зарваниця приймала паломників із усього Закарпаття. Кожен зі своїми проханнями. Із загальною молитвою за Україну віряни йшли хресною дорогою та молились на всенощній службі. Побувала у святих місцях і наша знімальна група.
Тернопільська святиня Зарваниця гостинно зустріла закарпатських вірян. Кожного року після свята Успіння Пресвятої Богородиці сюди з'їжджаються з усіх куточків Закарпаття. Закарпатці відрізняються багатонаціональністю та під час паломництва до святині об'єднані як ніколи.
Румунські греко-католики приходять тут у Зарваницю на це місце паломництва, всеукраїнського паломництва кожного року. А для Мукачівської греко-католицької єпархії це раз у два роки буває таке паломництво для всіх вірників нашої єпархії.
Тут почуваєшся себе таким свободним, таким без ніяких забот, про все забуваєш, бо тут ти є на святій землі.
У Зарваниці розташований комплекс храмів, капличок та інших релігійних споруд. Це місце славиться цілющою водою та чудотворною іконою Пресвятої Богородиці. Якщо в минулі роки віряни приїздили просити за себе та родину, то зараз всі моляться за Україну.
Наші вірники прийшли молитися за мир на Україні, молитися за мир у своїх сім'ях, за тих, які зараз є найбільш загрожені там на Сході, які обороняють нашу державу.
Так звана прощена служба або хресна дорога дає можливість пройти тими символічними зупинками, якими йшов Ісус Христос, несучи свій хрест на Голгофу. Більше тисячі закарпатців із запаленими свічками та молитвами рушили Зарваницею. Зупиняючись на кожній станції хресної дороги, священнослужителі розповідали про страждання Христа. Вночі провели всеночну службу. Мукачівська греко-католицька єпархія подарувала Зарваниці ікону Теодора Ромжі, єпископа-мученика.
І ми принесли його ікону і з мощами тут, на це місце, і вночі було то чування при також цій іконі, що, кажемо так, символічно блажений Теодор з нами робить це паломництво на це місце.
В неділю зранку провели велику службу Божу, після якої бажаючі за традицією занурились до купелі із святою водою.
Закарпатці, які повернулися із прощі, вже чекають наступного року, аби поїхати знову.
2 тижні відпочивали у Чехії і недавно повернулися в Ужгород. Школярам ЗОШ номер 3 організували незвичайний відпочинок у лісі делегати з чеського краю Височини. Сповнені емоціями учні поділилися враженнями від відпочинку.
2 тижні життя в лісі, ночівля в спальниках, без комп'ютера, вайфая, ванни. І днями таки повернулися додому.
Нет, ну сначала, когда мы только приехали, мы очень хотели уже домой. Мы не знали, что мы просто будем делать. Ну, нам условия совсем не понравились, мы даже не представляли, как мы там выживем 2 недели. Мы очень не любили, когда нас утром будили. Это где-то в 7 утра кричали вот это «Буди, чё?» Или что-то такое. Буди, просто всегда мы ходили там мыть зубы, все вот это по командам, по отрядам.
Такі випробування пережили учні загальноосвітньої школи номер 3. Їх відправили в Чехію в літній табір. Самі готували, самі вогнище розкладали, вмиватись доводилось холодною водою. Коли діти побачили умови, що їх чекали, розхвилювались, захотіли додому. Тим не менше, прийшла пора повертатись, а не хочеться, розповідають.
Первый день было непривычно, но на второй уже, на третий день все было просто отлично.
Підйом о 6 ранку, зарядка і відсутність інтернету – це найстрашне, що могло статися, розповідають. Та нічого, пережили, ще й повернулися задоволені. На емоціях розповідають школярі про свій літній відпочинок. Нові друзі, море вражень, нові знання. Зокрема, підтягнули чеську мову.
Именно вот эти предметы обихода, вот я не знаю, там компот, кружка, ну ни с чем, это такие слова, что вот она, то есть это за 2 недели настолько рывок, они бы, я не знаю, полгода, год выучили.
Навчилися жити в польових умовах. Мами розповідають, діти повернулися зовсім не такими, як поїхали. Стали більш самостійними, вихованими. Організували відпочинок представники чеського краю Височина. Батьки оплатили хіба кошти за дорогу, й ті гроші їм повернуть. Представники обласної ради та чеського краю співпрацюють на базі третьої школи Ужгорода вже близько 3 років. Співпраця продовжується. Відтак розказали партнери і про плани на майбутнє.
Мы бы хотели, ну, у меня есть такая идея, и мои друзья из Чехии ее поддерживают, о том, чтобы мы вот эту линию чешскую выстроили в этой школе, да. Мы имеем в Височине технологический университет. Мы уже имеем факты того, что наши студенты учатся, трое наших учатся.
Трое наших выпускников в этом году поступают в право.
Мы готовы сделать зеленую дорогу с этой школы, чтобы не искали там кого-то, знакомых, чтобы дети шли туда и получали европейское образование.
Ми приїхали в Україну і бажаємо зняти фільм про нашу спільну історію. У фільмі буде інформація, як жили наші народи в часи Чехословаччини. Надіємось, учні школи допоможуть нам в цьому завданні.
Школярі охоче зголосилися допомогти в підготовці матеріалів для фільму. А щодо відпочинку в таборі, кажуть, не шкодують, тепер мають багато нових друзів і вже планують, як поїдуть на наступний рік.
Шкільні вчителі володіють владою, про яку прем'єр-міністрам залишається лише мріяти. Так колись казав Вінстон Черчилль. Талант вчителя дається не кожному, та якщо людина вже обрала для себе шлях педагога, то повинна йти ним, сіючи розумне. Цьогоріч традиційно на початку навчального року ряди майбутніх педагогів Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу поповнили нові хлопці і дівчата. Олена Фурть докладніше.
Початок нового навчального року – важливий етап не лише для юних школярів, а й для тих, хто їх навчатиме. Двері Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу вкотре відкрили для тих, хто обрав професію коваля людських душ.
Перед Україною і її громадянами складні і великі завдання. Але я вірю, що разом здолаємо будь-які перешкоди на шляху зміцнення нашої єдиної, великої, незалежної української держави.
Тема державності і патріотизму в час формування нового покоління важлива. Всі присутні хоч і святкують, та думками завжди з земляками, які охороняють наш спокій на сході.
Розуміння єдності нашої держави, розуміння того, що тільки коли ми разом, в тому числі і в навчанні, пліч-опліч будемо виконувати свою функцію, функцію студента, ми нездоланні. Ми переможемо. І перемога буде за нами.
Про не одну перемогу і досягнення у житті знають вступники гуманітарно-педагогічного коледжу 1950 року. Троє чоловіків у поважному віці ділились спогадами зі студентських років. За християнським звичаєм молодь окропили святою водою і провели словом у студентське життя духовні наставники. Урочистості завершили символічним передаванням студентського квитка від першокурсників до початківців, а також в небо, як символ вічної волі, запустили жовто-блакитні кульки.
І на завершення випуску короткий прогноз подій, які чекають вас 3 вересня. Ні пройти, ні проїхати. У центрі Берегова планують перенести стихійну зупинку. За і проти, які рішення приймуть на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. У темряві ракошинці не збираються миритися з нововведеннями обленерго. На цьому ставимо крапку. Нехай середа порадує нас приємними новинами. Хай щастить і до побачення.